Ви, пане Миколо, були одним із ініціаторів, ідеологів створення не лише Міністерства єдності, а Міністерства демографії і діаспори України.
Ну, я його, на відміну від Чернишова, образно, метафорично називав Міністерством любові. Бо тих людей, які там, потрібно любити. Держава повинна любити своїх громадян. А Міністерство єдності – це така трошки дивна, дивна для мене історія. Коли він говорить про ті центри, я не знаю, звідки взяти бюджет, в бюджеті на це грошей немає. Зробіть нормальний сайт, дайте на цьому сайті вакансії, напишіть там, що дійсно ці люди будуть заброньовані, якщо вони хочуть повернутися, якщо вони для цього не потрібно нічого створювати. Очевидно, для людей, які є за кордоном, про них дбати потрібно. Наш МЗС намагається це робити, просто в МЗС недостатньо потужностей, бо недостатньо грошей. Можна було дати кошти МЗСу і надавати ефективніші консульські послуги. Можна виділити кошти і зробити українські класи або підтримувати недільні школи, бо українці знають, хто вони. Вони асимілюються, коли вони йдуть в місцеві школи. Багато хто створює недільні школи при українських церквах, в громадах. Вони не мають жодної підтримки. Я їздив в різні місця, зустрічався з такими людьми. От в Туреччині ми були з групою дружби, і там молоді, активні люди зробили такі центри для українських дітей, де вони і з маленькими дітками займаються, і з школярами займаються. Вони просили би, хотіли би якоїсь допомоги від держави, цієї допомоги немає. Просто треба допомогти тим, хто вже зараз проявляє таку активність. І через те в моєму законі була також ідея створити фонд, який би за аналогом до Українського культурного фонду, наприклад, куди люди могли би подаватися і отримувати фінансування на свої ініціативи, там, де вони хочуть допомагати своїм співвітчизникам, які зараз знаходяться за кордоном. Для цього треба було кошти в бюджеті передбачити, бо на все, що зараз каже міністр, коштів немає. Як це буде функціонувати, не зрозуміло. Він говорить лише про біженців. А хто буде займатися внутрішньо переміщеними особами? Я пропонував займатися як біженцями, так і внутрішньо переміщеними особами, так і діаспорою. Тому що все це українство, яке, на жаль, через війну, а інколи і не тільки через війну, а й через попередні війни і конфлікти, які були на нашій території, на нашій землі, змушені були покинути батьківщину. Батьківщина повинна показувати, що вона дбає про них. І про тих, хто виїхав нещодавно, і про тих, хто давно там живе, але зберігає українську культуру. Системної політики як не було, так і немає.